Вітаю всіх! Мені прийшла дві великих посилки із Temu, і я вам хочу їх сьогодні показати, тому що вони супер крутющі. Почнемо із таких мало цікавих речей. Це ось такі от тули для вимірювання центрінгу. Давайте знайдемо якусь картку. Як це робиться? Нам би ще щось для фону. Допустимо, ось така коробка. Кладемо картку і кладемо зверху цей тул. Угу. Ну, головна ідея в тому, що ви ставите цю картку ось приблизно ось так, і можете зрозуміти, які відступи є зліва, які справа, і який грейд може мати картка. От, є в інтернеті багато формул для того, щоб зрозуміти, при яких співвідношеннях які приблизно будуть грейди. Звичайно, при грейді не тільки центрування враховується, а ще і інші речі. Давайте дивитись, що у нас наступне. Наступне це ось такий магнітний тримач. В ньому можна поставити картку. Слівсом вона не дуже добре хоче триматись. Давайте її витягнемо із слівса. Напевно, що ось так правильно буде. Тепер закриємо. І от у нас така собі альтернатива топлоадерам. Вони твердіші, ніж топлоадери. От, тримаються непогано. Якщо поставити їх на якийсь стенд, вони будуть стояти. Стенду у мене як такого немає, але дуже прикольна річ, не дешева, але для деяких карток, щоб вони стояли красиво на цьому, перед тобою, дуже навіть непогано. Для того, щоб любуватись картками. Наступна річ, яку я би хотів показати, яка дуже крута. Давайте почнемо із того, що Я трохи граю в TCG Pokemon, і для колоди потрібно десь зберігати. Одним із виходів це є ось такі коробки з Build and Battle або Booster Bundle. Вони є нормальним рішенням. Тобто, якщо у вас немає грошей на щось дорожче, то я думаю, що можете попросити в когось знайомого, вони вам їх подарують або продадуть за мінімальну ціну. Або, можливо, у вас такі завалялись. Другим кроком є приблизно ось такі декбокси. Вони вже пластикові, тобто будуть більш довговічні. Вони на липучці. От, в них також поміщається колода. Все круто. Вони є різні. Вони бувають окремо продаються, вони дорожчі, і вони, ну, в залежності від того, які саме. От, наприклад, ці були у пакеті з молоком і з цією панянкою. Я її не знаю, це якийсь професор. Оця продавалась окремо, вона трохи більша, тут може поміститись більше, ніж одна колода, може поміститись колода, якісь додаткові картки, і є для цього розділювачі. Не знаю, наприклад, ви хочете, у вас в колоді є якісь картки, які можна замінити на інші, і хочете носити з собою. Це такий другий крок. Третій крок, і те, що мені прийшло, це ось така от коробка для колоди. Вона супер крута. На ощуп вона в рази крутіша, навіть оця крутіша, ніж оця із Іоно. Тут навіть Іоно, але вона крутіша, вона виглядає дорожче. Давайте її відкриємо. Всередині такий от м'який матеріал. Це вже не пластик і не шершавий пластик якось тут. Це м'який матеріал. Що у мене тут помістилось? У мене тут помістилось дві колоди. У мене є певні колоди. Оця конкретно це Melmetal, здається. Ми деколи граємо, не професійно. От, і вона дуже колода проста, от, але мені було важливо показати, скільки колод сюди вмістилось. От такий розділювач є. І ось друга колода Пікачу із Battle Stadium. От.
І зі слівців зрозуміло, що це колода Пікачу. І так, одна колода, роздільник, ще одна колода. Опс. Вмістились, помістились. Прекрасно. І вже із отакою коробочкою красивенькою можна йти. Я знаю, у Львові і в Києві є клуби, де можна пограти в TCG. От така коробочка, прикольна, класна, дві деки поміщаються, супер. Але це не все. Наступний рівень. Ось така коробка для більшої кількості колод. Зараз покажу, що у мене тут помістилось. По-перше, дві секції відкриваються окремо на магнітах. До речі, тут теж магніти. От, магніти відчуваються прикольніше, ніж липучки. І не зношуються, наскільки я знаю. Що в мене тут помістилось? Тут дві колоди з правої сторони. Це колода Хандума, здається. Це колода Хандума із ну, примейдена колода. І ще одна колода це із Battle Stadium. І ось такий розділювач. Тобто маємо уже дві колоди, і я ще більше покажу. Тут є місце поставити ще один розділювач і додати картки, які би ви хотіли на заміну. Наприклад, не знаю, більше енергії для конкретних випадків, більше іоно для конкретних суперників. Відкриваємо з іншої сторони. Що в нас тут? А тут якраз те, про що я говорив. От, наприклад, колода Чарізарда. І у мене є, наприклад, трохи енергії, якісь артазони додаткові, Йоно, ще Йоно, Чармільйон. Тобто карти, які можуть піти на заміну. І розділювач. І того у нас помістилось в цю коробку три колоди. І це ще не все. Сюди можна ще поставити кубики, маркери станів. І вони будуть тут зберігатись. Можна це все розкласти ось так і діставати те, що вам потрібно. Разом воно має отакий прекрасний вигляд. Місця є більше, ніж хотілося б, можливо навіть хотілося б, щоб воно було як трималось, а не їздило. Ну, загрузити чимось завжди можна. Можна, у мене тут є якийсь трохи балку. Сюди можна ще поставити карти. Наприклад, ви йдете в клуб, ви хочете поміняти картки, з кимось помінятись, ви взяли свої картки, вже не в Binder, поставили їх тут і пішли в клуб уже із трьома колодами, якщо у вас такі є в наявності. Це що стосується колод. От оця річ реально крута. Вона мені дуже сподобалась ще раз. Приємний матеріал всередині, зверху замінник шкіри. Якось так. Що ще? Якщо ви відкриваєте багато бустерів, то у вас з'являється проблема, а де ж тримати картки. А я їх тримав до цього в коробках від ETB. Сюди в коробку поміщається декілька сотень карток. Давайте я візьму одну, в мене є ось така. Наприклад, ось це в мене bulk із 1.51. Це у мене bulk із OBF, а це у мене bulk із Temporal Forces. Вони прекрасно тут зберігаються. І з мінусів. Приходиться отак от підписувати. І кожна коробка в мене тут стояла, вона в мене ось приблизно ось таку висоту займала. Альтернативи. Дуже важка річ, але дуже крута. Ось така коробка для карт. Що всередині? Всередині вона так от відкривається повністю. Всередині місце більше, ніж в одному ETB. І цього місця ну, супер багато. Для прикладу, оце весь мій bulk по призматику по центру. Оце весь мій bulk по SSP, по Surging Sparks. Я ще в ETB їх був, вони в мене посортовані, і тут, наприклад, по 5 у призматику отакі от закладки. Тобто, якщо мені потрібно знайти якусь конкретну карту, я її знаю номер, я можу знайти її пошвидше. От тобі і дріпі.
В комплекті йдуть такі от роздільники, їх ну, дуже легко знайти, ну, саме між картами. Карти йдуть всі в один рівень, а вони йдуть. Також тут у мене є картки із слівзами, вони прекрасно встають сюди, місця тут ще є по боках, тобто картки можуть бути ширшими. Я пробував ставити ось такі от кейси, вони влізають сюди. Їм важко влізти тут з країв. Вони, бачите, випирає. А також я пробував цю ж саму дію із топлоадерами. Вони не поміщаються, топлоадери. Ну, точніше, от бачите, він криво став. Топлоадери. Для топлоадерів є інше рішення. Є ось такий прекрасний альбом для топлоадерів, байндер, де можна зберігати всі цінні картки, які у вас є. Загалом, карток помістилось сюди дуже багато. Давайте можете спробувати вгадати, скільки отаких коробок від ETB я спорожнив. Я вже замовив собі ще два ось такі, можливо, навіть трохи більше, бокси. Вони дуже класно виглядають. Можна сюди зробити якусь невеличку наліпку із тими доповненнями, які тут в конкретному боксі. Із мінусів він із картками реально важкий, але я думаю, що якщо в мене буде таких два бокса, мені буде знайти конкретну картку із балку набагато легше, ніж шукати її по 10, 5, 8 ETB, навіть підписаних. Я останнім часом їх ось так от підписую. От, це звичайний малярний скотч. От. Давайте, можете в коментах вгадати, скільки я спорожнив ETB-шок. От, взагалі, покупкою я дуже радий. Оця одна коробка коштує менше, ніж в рази менше, ніж Vault X, найдешевший байндер. От, але приносить мені, ну, прям море задоволення оцей матеріал м'який і магнітні кришечки, вони просто прекрасні. От.
По планах надалі планую, сьогодні має виїхати Journey Together. Дуже багато із Великобританії. Дивлюсь, ще не виїхали. Я буду дуже злий, якщо вони не виїдуть, тому що це вже буде друге відправлення, друга п'ятниця, яку мені не відправляють. Я пообіцяв певним людям, що будуть якомога швидше, і вони би мали бути ще минулого тижня, але їх немає. Я чекаю. Дуже повільно працює міст Експрес в Великобританії, тому що із Польщі у мене вже декілька посилок прийшло. От. Також чекаю із Zenmarket японські і... Так, японські. Японські бустери, точніше японські бустербокси. Вони будуть через декілька тижнів. От. І будемо робити відкриття цього всього, якщо цього тижня, скоріш за все, що нічого відкривати цих вихідних не будемо, але якщо будемо відкривати на наступний тиждень Journey Together, цілий бустербокс, є певні люди, які хотіли б, які хотіли, щоб я б для них відкрив. І я буду задоволений відкрити, не відкривавши це доповнення. Якось так. Пишіть, чи вам цікаво було подивитись ось таке от відкриття. Пишіть, чи маєте ось такі бокси великі, класні, китайської якості. От, дек-бокси, які у вас є. От. І чи вам цікавий такий контент. Гарного всім дня, бувайте!